Вітаю, шановні друзі! Уже багато сказано про злив плівок Віткоффа. Віткоффгейт розпочався. Злили, як домовлялися, підсунути цей план. Росіянці писали, а видати це трампівський, начебто це трампівський план. І ось злиті ці розмови і так далі. Ну, давайте подивимося, що це за такі зливи, що відбулося от у цьому всьому, скажімо так, колі. План, мирний план, так званий росіянців, виданий за трампівський. Що сталося, чому злили плівки, яка ціль цього плану і цього зливу саме? Да? Давайте подивимося на цю історію. Тому що необхідно, вся суть, яка полягала у зливі цієї інформації, це очищення. Очищення. Страшний суд. Тобто кожен відповість за свої гріхи. А ще, знаєте, кожна система має певних людей, які працюють конструктивно або розбалансовують роботу. Да? Так от, основне завдання – виявити цих щурів і очиститись від них. Карта очищення. Тому що необхідно виборювати певні позиції. Тобто є люди, які виборюють, стоять чітко на певних засадах і виборюють певні позиції. Розумієте? Але от в цю боротьбу чітко втручається Пентаклєва дама. Це може бути як Росія, так і корупція, так? Тобто люди за кошти готові, ну, на певні неприємні речі. Да? А є люди, які чітко знають, що треба робити, що треба відстоювати і так далі. От саме треба почистити було, можливо, почистити було ось цю систему. Вона скрізь є, як і в Україні, в Росії. Давайте згадаємо Фіцо, Орбана і так далі. Да? Тобто треба почистити було, можливо, навколишнє середовище висвітити, підсвітити, хто заважає заважає відстоювати, можливо, це демократичні позиції, так, або правильні позиції, справедливі позиції. Хто заважає? Ну, тепер ми, коли висвітились, да, як спецпредставник по регулюванню ситуації в Україні, як він співпрацює із росіянцями, то чи можна, маючи таку людину, відстоювати певні позиції? Да? Тому основна карта, перша, яка вийшла в цьому розкладі, це очищатися треба, це очищення. Очищення від дьявола, очищення від негативних оцих пороків, да? Обман, маніпуляції, які вносять страшний суд у цю боротьбу. Треба очищатися на самому високому політичному рівні. Знаєте, це як шукання виходу з ситуації, да? Щоб ці люди стали відлюдниками, щоб вони відійшли, їх треба очистити, від них треба очиститися, від них треба відсторонитися, їх треба пустити по відлюднику. От для чого все це сталося? Для чого все? Тому що такі дії через пентаклі, вони не дають розвиватися. Тобто, знаєте, не дають правильно вирішувати проблему по справедливості. Тому треба зробити по відлюднику і обмежити доступ до великої політики їх. Тому, швидше всього, мабуть, основна ціль – це відсторонити Віткоффа, показати суть його роботи, розумієте? А суть роботи – це кошти і дьявол. Тобто, швидше всього, що він добряче сидить на пентаклях дьявола. Для чого все це треба було робити? Для чого суть витоку, да? Ви зрозуміли? Треба очищатися, Таро говорить. І, бачите, дьявол він затягує прийняття якихось, можливо, політичних рішень, заводить в тупікову ситуацію або затягує застосування оцих ось санкцій, да, які б робили безвихідну ситуацію для дьявола. Ну, бачите, тут відсторонити його від пентаклівої системи цієї. Отак от. Давайте ще глянемо. Суть затягнути, да?
Тут, бачите, як Таро говорить. Дьявол шукає вихід із ситуації, він затягує, затягує, тому що йому треба, тому що в нього бюджет, да, або казна його в ізоляції. От. Тому він шукає людей у вищому політичному керівництві, да, які б через свої пороки пішли з ним на співпрацю. Ну, знайшли у вигляді Віткоффа. Ну що, тому від таких треба очищатися. Що це було, що сталося? Тут ситуація нестійка, треба збалансувати. Хороші новини. Бачите, як висвітити от процеси, які відбуваються. Да? Тобто тут оце високе політичне керівництво завдяки порокам, воно затягує перемогу. А дьявол ще розчарований тим, що ну, тут обмеження йдуть. Тобто тут треба розпочати якісь процеси стосовно цим санкціям, швидше всього. Це все. Ну, це зрозуміло, для чого все це затягується. Для того, щоб затягнути цей процес, збалансувати цей процес, розумієте? Дьяволу треба збалансувати процес. Процес, да? Впровадження санкцій. Так, давайте ще глянемо, для чого все це. Ну, тут особисте збагачення, тут корупція, тут особисте збагачення, тут почались процеси ще, процеси із бізнес-елітою у дьявола, проблеми великі. Йому треба успішно, успішно подолати ці перешкоди. Так от, для чого все це? Для перемоги у війні. Йому потрібна перемога. Тому що для його дому, тому що в його домі вже почався процес санкцій, якими вони дуже сильно опечалені. Так от. На перспективу. Їм потрібно в майбутньому треба. Вони розробляли цю спецоперацію для того, щоб успішно подолати перешкоди. Перешкоди, які те, що вони на шляху до відродження, розумієте, їхній дім зовсім, зовсім з пентаклями, подивіться, десятка пентаклів, розчарування в домі, і це слабкість їхня. Отак от. Тому все, що вони робили, вони робили для того, щоб подолати труднощі, щоб дійти до намічених цілей.
Працювали у Союзі на розширення кордонів. Рутинно працюють в Союзі. Вони шукали союзника. Союзника. Ну, Віткоффа, звичайно, що вони шукали, який би їм допомагав співпрацювати в розширенні кордонів. І що? Давні у них давня співпраця якась іде. У них давні зв'язки з Вітковим. Це не просто от сьогодні, чи як тільки Трамп прийшов, і у них дуже давно було тягнуться ця співпраця з Вітковим. Тобто він в схемах, в темах якихось давно, да? Давній другий партнер підсилював цю роботу, підсилював цю роботу. Ви розумієте? Він там був і ніс певні ідеї. Ну, це зрозуміло. Їхні ідеї він доносив до Трампа, до вищого політичного керівництва. Для чого, да? А для чого висвітлили? От питання, для чого, хто злив? Значить, злили для того, щоб почиститись від отаких друзів Путіна треба було, висвітити їх. Можливо, спеціально допустили, щоб закрутилася вся ця історія з путінським мирним планом, для того, щоб крису, да, або щура біля Трампа треба було висвітити і почиститись. Почиститись. Так. Таємно ніс ідеї, протискав ідеї старих друзів своїх. Таємно. Тепер це поставити крапку і завершити по-хитрому. А що, як саме, да? Як саме він їх протягнув? Поставити крапку по-хитрому, щоб поставити крапку, щоб відмовились по-хитрому від імператора. Від імператора по-хитрому що? Єрофант по-хитрому поставив крапку, відмовився від імператора. Слухайте, ну поставив крапку, все це робилося для того, щоб поставити крапку на імператорі, на Зеленському, щоб він пожертвував чимось. Тобто вони таким чином хотіли, щоб Україна пожертвувала щось, да? Катастрофа, ілюзія. Було бажання розвернути ситуацію, ну ніхто не сумнівався. <clears throat> Так, дивіться, що значить. Тобто плани, які були плани? Заставити імператора по-хитрому відмовитись від пожертвувати територіями і так далі. І щоб цього не сталося, щоб не заставили імператора, тобто Президента України, да, або Україну не заставили відмовлятися і жертвувати, да, бо це катастрофа. От вирішили розвернути цю ситуацію, пустити її по ілюзії. Ви розумієте? Тобто, висвітивши оцю ось всю ситуацію із Вашингтонським щуром, зірвали катастрофічний план пожертвувати Україною, скажімо так. Розвернути ситуацію треба було, призупинити діяльність, швидко призупинити діяльність певної групи людей, близьких по духу людей, які працювали над цим планом. Несподівано план по Україні, да, несподівано засвітили план по Україні. Тут сталася гра, да, тут несподівана гра і план по Україні оцієї гоп-компанії, трійці цієї, ну, там це не то, що там три, це, тобто спільні по духу люди, да, що вирішили психологічно натиснути оці близькі по духу люди, вирішили, вели гру і спланували гру, якою психологічно тиснули на імператора, на захист, да, на захист по прийняттю рішення. Вони б тиснули, а витоком цієї тобто зірвали психологічний тиск на Україну. Вихлюпом цієї інформації. От вихлюпнули цей план, да? Вихлюпнули цей план. А план був такий: психологічно тиснути, аж допоки б не видавили з України підписання чогось. Тобто він повинен був ну так треба було зробити. Якби далі Трамп вів гру, що це мій план, да? Мій план, і тільки так буде, иначе. Тут план був як зірвати допомогу. Зірвати допомогу і як партнерські стосунки, да? Захист. Ось так от. Кулуарно, оце кулуарне прийняття рішення. Новий проєкт через обман. Було прийнято рішення. Було прийняття рішення через новий проєкт обманним путем, обманним шляхом. Це оце ось прийняття цього рішення.
Але рішення було відкладено. Підписання цього вихлюпом цієї інформації відтермінували прийняття рішення підписання цього плану. Тобто навмисне, знаєте, в мене таке враження, кажуть, що от багато говорили, що це зробила начебто Росія, щоб пошити Трампа в дурника. Ні. Я от за цим розкладом скажу, що повний вихлюп інформації, я от просто впевнена майже на 100%, що це сталося спецслужби американські. Слідкували, перехоплювали розмови і так далі, для того, щоб зірвати план оцієї трійці, яка працювала по дьяволу, <clears throat> для того, щоб зменшити тиск або прибрати взагалі тиск психологічний на Україну, щоб вона підписувала цей документ. Ось так. Для чого? Для того, щоб почиститись від щурів. Все. Щоб прибрати психологічний тиск на Україну, щоб не зірвати, знаєте, як принести в жертву Україну. Ось отак. Тобто, я переконана в тому, що це зробили спецслужби саме американські. Ось так. Дякую вам за увагу. До побачення.